Слухаємо казки Нестора Шуфрича.
А зараз я вам розкажу одну дуже, мені здається, таку хрестоматійну історію з власної роботи на посаді міністра з питань надзвичайних ситуацій. Якраз при президентові Ющенко. До мене приходила купа документів погодження щодо вступу України в НАТО, і були документи щодо співпраці з різними інститутами НАТО. І всі документи, які стосувалися співпраці з НАТО, я підписував негайно, а що стосувалося вступу до НАТО, ну вони у мене так окремо вже шафу займали. І до мене приїжджає посол, координатор країн НАТО в Україні. Я негайно зустрівся з ним, і він каже: Нестор, ну ми подивилися, як ідуть документи. Всі застряли в Міністерстві з питань надзвичайних ситуацій. Каже, каже, чому? Я кажу, я їх вивчаю. Він каже, дуже дипломатична відповідь. А зараз скажи щиро.
Тобто Нестор Шуфрич на повному серйозі розповідає, що він, коли був очільником М Н С, просто ігнорував всі документи, які стосувалися вступу України до НАТО, зупиняв на своєму етапі і залишав їм там гнити, щоб це питання жодним чином ніяк не посувалося. І коли його запитали: "Нестор, так а чо?" Нестор сказав історичну правду.
І я кажу йому, скажіть, будь ласка, чому те, що не сталося за тисячу п'ятсот років, має статися за п'ять років? Або за рік, або за два. Тобто історія, вона має свою інерцію, вона має свою логіку.
Коротше, Нестор Шуфрич не підписував документи про вступ до НАТО, тому що він не вірив, що Україна може вступити до НАТО, бо останні тисяч, півтори тисячі років Україна не вступала до НАТО.
Да. Да, я, я пам'ятаю, в історії ми якраз вчили, був п'ятсотий рік на дворі в Україні, ну тут і так далі.
<laughs> І ми і скіфи з сарматами, там, чи хто там, ну, коротше.
І тоді, то, то, такі, ну, да, там, там були питання, е, ну, князі, е, здається, князі, і вони такі, типу, будемо вступати в НАТО чи не будемо вступати в НАТО? І один князь встає і каже: НАТО нет. Я, ну, був малий, я це запам'ятав.
І цим князем був Рабінович.
Да, да.
Зеленский сказал сегодня, что мы идем в НАТО. Это какая-то новость для нашей страны. Оказывается, не будет референдума, мы идем в НАТО. Это значит, что мира в стране нет и не будет.
Отже, ефір популярного каналу, популярного політичного шоу, у якого високі рейтинги, Нестор Шуфрич починає говорити такий текст, починає розповідати, що Україна не вступить до НАТО, тому що за останні півтори тисячі років ми не вступили, тож ми і не вступимо.
Ну, да. Да. Тоді вже все почалося.
І, і ведуча, і всі інші, ну там намагалися, суперечки там були, але далі Шуфрич говорить ще десять хвилин.
От тисяча п'ятсот років назад почалося все.
І серед іншого він говорить.
Я йому кажу, давай подивимось п'ятсот років, будь-який період п'ятисотрічної давнини і подивимось, з ким ми воювали. Від Туреччини і до Лівонського ордена е, в Прибалтиці. Я вже не говорю там румуни, слова, е, вибачте, румуни, угорці, поляки, литовці.
А про монголів що не згадав? Про монголів згадай, про монголів згадай ще, не.
Що?
Про монголів ще згадай.
Про кого?
Про монголів, про Крим.
Е, то було трошки раніше.
Теж підходить, да.
То може, ну, вибачай.
Підходить, да.
Так сталося, так сталося, що всі ті країни, які п'ятсот років поспіль вимагали наші території, втручалися в наші справи, викрадали наших жінок, палили Україну, ну не тільки Україну, вони вступили в НАТО. А ті, хто їм весь час протистояв, і ніколи перший на них не нападав. Вони об'єдналися в різні форми співжиття, в різних формах.
Нестор Иванович, русские народные сказки прекратите читать.
Пані, пані Наталя, дивіться,
<laughs> Ну, правда, слухайте.
Переписуємо
перти, ну це правда?
Це така дрімучість просто, ви що?
історію просто в ефірі.
Ні, ні, пані Наталя, я кандидат економічних наук.
Якщо ви думаєте, що на тому моменті, коли Мосейчук засміялася і сказала: "Нестор Іванович, зупиніться ці казки", Нестор зупинився, ні, ви можете передивитися ефір, ви можете побачити, що Нестор після цього говорить доволі довго. І я вже далі не буду особливо вас пере, переповнювати цим, цими цитуваннями, тому що, ну, насправді минулого тижня я заснула під право на владу після ефіру. Я втомилася, така включила право на владу і під нього заснула.
Розумієте приблизно, який у нас характер? Е...
Ну, ні, це був, це був, була детоксикація.
А ми афішуємо те, те, що ми не просто партнери по бізнесу, а що ми.
Так ти гуляв в четвер. Це було в четвер, коли ти десь там тусів. А я відпрацювала і втомилася, не спочивати, пішла в снопи, а дивитися Нестора Шуфрича. Так от, уявляєте, я засинаю, і тут прокидаюся під текст про те, що Україна не вступила на, в НАТО, тому що за останні п'ятсот років нам цього не вдалося. І тому <laughs> ми не вступимо до НАТО і наступні п'ять. Коротше, далі слухаємо іще той текст, який вдалося виголосити Шуфричу у цьому ефірі. І думаємо про те, як ми можемо запобігати дезінформації, якщо українські телеканали запрошують таких спікерів і дають їм можливість беззупинно протягом десяти хвилин говорити тексти типу того, що ви вже почули, або, наприклад, отакого.
І нам вдалося таки зупинити цю бійню, якби Порошенко цим тупим гелетейом не вирішив воювати, люди би не загибли, В В П би не обвалилося, гривня була би дев'ять і сьогодні. Це те, що було станом на тридцяте червня чотирнадцятого року. І відповідальність за те, що було і Зварино, і Іловайськ, е, майже загубили Маріуполь, особисто на вас і на вашій партії з Яценюком разом. Вибачте мене, я маю право це говорити, тому що я був в Донецьку і Луганську, а не відсиджувався в Києві, борючись за мир. Так, я один із лідерів партії регіонів, маючи авторитет в тому регіоні, був прийнятий тим регіоном. І вони вели перемовини, і я був посередником між офіційною Україною і з заблудшими нашими вівцями в Донецьку і Луганську. І зробив усе, щоб ніхто не загинув. А загинули завдяки вашим рішенням і бажанням побути імператором Бонапартом і завоювати е, ці території.
І е, Нюсю далі запрошують е, абсолютно легітимно на всі ці помийки медійні, тому що якщо виходить так, що ви запрошуєте спікерів, які можуть говорити все, що завгодно, і навіть якщо з ними починають сперечатися в студії, це, ну, тобто, ви розумієте, є людина, яка абсолютно свідомо відпрацьовує певний наратив, а ви його запрошуєте для того, щоб він, знову ж таки, мав можливість цей наратив відпрацювати, то хто ви?